Вітаю тебе, друже, на другій частині «Слідкую за ГОС» в Ukraine GTA. Сьогодні я слідкував за держструктурами 01 серверу. А що з цього вийшло, дивись у відео. Ну і звісно, як завжди, інструкцію, як почати грати зі мною, ви зможете знайти за посиланням в описі. Першими, за ким ми послідкуємо, це буде НПУ міста Києва. І давайте оберемо, ну, наприклад, Даміра Карюка. Що ж, друзі, бачимо, що він зараз десь в патрулі катається з людьми. Скоріш за все, когось одного з них він же затримав і везе до ІТТ.
Пане, адвокат вам не надавався, тому якщо ви маєте бажання на адвоката, можемо його викликати.
А що зміниться з цього?
Ну, ви просто зможете бути, ну, блін, трошечки менш покарані.
Давайте адвоката, трошки менше покарані, бо я хочу з другом ввечері пограти в гру.
Так, ну, на даний момент зараз я перевірю, чи є адвокати. Відкрив базу КПК, список адвокатів.
Добре, звичайно, подивіться.
Ой, ну, на жаль, зараз адвокатів у базі КПК нема.
Немає?
На жаль, зараз у базі КПК адвокатів нема, тому...
Нічого страшного, буває. Пане поліцейський, буває, сидіть наскільки треба, сидіть, як закон дає. Скільки я просиджу, я здаюся добровільно.
Різким рухом руки зняв з тактичного поясу ключі, зв'язка ключів знаходиться у руці, знайшов ключ підходящий для двері, завів людину, закрив двері, витягнув ключі, ключі знаходяться у руці, повісив ключі на тактичний пояс.
Так, друзі, дійсно шкода, що затримали того малого, але, на жаль, і таке буває. Давайте зараз подивимося, що є на аккаунті цього Дамірчика. Бачимо, те, що в нього на руках є майже 50 тисяч, на банківському рахунку 25 тисяч, а донатної валюти він має 96 карбованців. Ну а з його майна він має тільки ось такий от Мерседес. І наступними в нас будуть СБУ міста Києва, і давайте послідкуємо ось за цим от Владиславом Майським.
Що, оформляємо? Оформляємо? Давайте. Зняв відеорегістратор з машини. А хто винен, пане патрульний?
Автопом в мене гра зависла автопом.
Ага. Ну, давайте тоді оформляйте все по протоколу, давайте. Давайте по протоколу все, як вас навчали, будь ласка, я вас слухаю. Що ми робимо?
Штраф, 3, 3,
Дістав посвідчення з правого карману, передав людині. Ось, будь ласка, ознайомтесь. Можна ваше посвідчення, будь ласка? Я посвідчення знявся, віддав посвідчення зворотнє. Так, згідно яку статтю адміністративного кодексу я порушив те, що сталося ДТП?
А як ви в патруль виїжджаєте? Може таке питання, якщо ви не знаєте буквально нічого? На яку статтю ви рівняєтесь? Те, що от на яку статтю адміністративного кодексу КОПАП ви рівняєтесь при ДТП? Шановні. Шановні, ви тут?
Стаття 2.14.
Добре. Добре.
14.
Що значить стаття 2. Яка глава адміністративного кодексу передбачає ДТП? Патрульний.
Дивіться, я сидів на пасажирському кріслі.
За мною. Так, за мною, за мною, за мною, за мною. Йдемо до вашого керівництва.
Ну а поки вони вирішують питання з керівництвом, ми швиденько оглянемо аккаунт Владислава. Бачимо, те, що в нього на руках майже 40 тисяч, на банківському рахунку майже 100 тисяч, а донатної валюти він має 8 карбованців. Ну а з майна він має тільки BMW M3. А зараз я хочу передати привіт своїм останнім рефералам з п'ятого сервера. Це Андрій Лохопат, Данічка Перегінський та Герман Фієстов. Привіт, друзі! Якщо ти також хочеш отримати від мене привіт, то просто вводь мій промокод kozache на будь-якому сервері. А зараз давайте послідкуємо за кимось з ВРУ. І нехай це буде Єгор Рамзес. Бачимо, що він зараз катається по Києву на Ролсі, і схоже, що він не на зміні. Що ж, тоді давайте оглянемо його аккаунт. На руках Єгор має 1,5 мільйона гривень, а у банку зберігає ще 2,2 мільйона. Ну і донатки в нього 31 карбованець. Слухайте, а по майну так непогано, непогано. Має квартиру та бізнес АЗС. А з автівок має Мерседес, Форд Раптор, Каділак, навіть гвинтокрил має, ну і Роллс, який ми вже бачили. Оце так аккаунт. Ну і наостаночок давайте послідкуємо за СБУ міста Дніпра за підполковником Денисом Ратніковим.
Так, я вас слухаю, Денис.
Будь ласка, пред'явіть документи, які посвідчують вашу особу.
Дивіться, мене цікавить, з якою метою ви потребуєте моїх документів.
Схожа машина знаходиться в орієнтуванні. Я хочу переконатися, що ви не
Автомобіль знаходиться в орієнтуванні, так вам, можливо, потрібен техпаспорт, а не мої документи.
Ні, по номерам побачив. Я хочу саме вас перевірити на наявність розшуку. Тому я вас і залишу ваші документи. Я можу їх побачити. Стаття 1.
Ну, взагалі так, але щось, ну, нестиковка якась у вас. Типу, якщо автомобіль в орієнтуванні, то ви маєте перевіряти наявність автомобіля.
Це, мабуть, ваша автівка. Це ваша автівка, так?
Що-що?
Ваша автівка.
Так, це моя автівка.
Тому я питаю надати свої документи для встановлення особистості. Я їх дочекаюся сьогодні.
Дивіться, дістав техпаспорт автомобіля, передав людині навпроти.
Я запросив переглянути громадянин проти. Надайте мені, будь ласка, паспорт.
Ну, дивіться, ви говорите, що Підполковник, ви говорите зараз про те, що автомобіль знаходиться в орієнтуванні, вірно?
Так.
Я вас, ну, вірно зрозумів, так?
Я хочу подивитися саме документи.
Дивіться, в мене в паспорті буде указано, що автомобіль вкрадений чи ні.
Ні, я хочу подивитися на ваше ім'я та фамілію.
Дивіться, я не відмовляюсь подати вам, в принципі, паспорт, але просто у вас або причина якась, ну, вимога документів, ну, якась неосознана, я не знаю.
Добре, причина тоді йде, керуюсь наказом проведення надзвичайного стану. Я керуюсь наказом проведення надзвичайного стану. Тобто кожен громадянин України має при собі мати документ, що посвідчує особу.
Так, є, але ви зараз мені розповідаєте про те, що автомобіль знаходиться в орієнтуванні, вірно?
Так, я хочу подивитися не тільки техпаспорт, а ще й паспорт.
Так ви навіть техпаспорт мій не переглянули, він у вас просто в руках.
Людина і автомобіль знаходяться в орієнтуванні, тому я хочу переконатися, що це саме ваша автівка. В техпаспорті так не написано.
От, ну з того і починайте, що у вас є якийсь фоторобот, дістав паспорт, передав людині, ну, техпаспорт поверніть.
Я таке казав, коли я запитував паспорт. За паспорт хочу передати. Добре, пара паспорт не потім. Можете бути вільні.
Ось така серія вийшла, друзі. Не забудьте підписуватися, також ставити вподобайки під цим відео. Ну і обов'язково напишіть в коментарях, яке наступне відео ви хочете бачити. Ну і зустрінемось у новому відео.